Друзі, всім привіт! Сьогодні у нас розстановка без розстановки, <laughs> тому що когось звалила е, психосоматика. От, тому сьогодні ми поговоримо з вами про здоров'я трішечки і про те, як можна з різних сторін про себе турбуватись. Хочу розказати про страхування, е, тому що насправді, коли ми страхуємо своє здоров'я, то тоді у нас є принаймні гроші для того, щоб лікуватись. Е, І насправді можна не тільки страхувати своє здоров'я, а ще і накопичувати. Е, Сьогодні е, ще затронемо тему витоки. Дуже важлива така тема. Чому важлива? Тому що скільки взагалі у вас є заколочок, сумочок, обуві, як часто ви витрачаєте гроші не на те, що треба. І це все можна скласти собі в копілочку і відкладати. Але дуже часто наші копілочки потім відкриваються і витрачаються. Так от, щоб застрахувати свої гроші самих від себе, існують насправді рахуночки в страхових компаніях, які ви можете відкладати щомісяця або е, щоквартально, або раз на рік гроші, і які будуть там зберігатись десять, п'ять, п'ятнадцять, двадцять років. Тому потім, коли ви їх будете забирати, там будуть набиратися складні відсоточки, які ви можете собі накопичувати, і вони будуть примножуватись. І сьогодні ми будемо говорити про витоки, щоб побачити, куди ви витрачаєте гроші і які можна витрати скоротити, щоб накопичити собі достаток.
А, так, вітаю всіх, друзів. А я от, наприклад, е, на тому тижні зробила генеральне прибирання в себе і зрозуміла, що в мене е, м- носочків, значить, на всі сезони е, по, да, е, по п'ять, по десять пар, е, плюс ще нові носочки. В мене така прям була в тому році штука, що я заходила в магазин, і я не могла вийти без нових носочків. От прям треба було. Але ж вони будуть лежати, наприклад, і нічого з ними не станеться. Е, Чого, чого ти вважаєш, що так, таке може бути витоком чи ні?
Звісно, носочки. Ну, якщо я просто знаю, що в тебе їх просто реально мільярд якийсь е, цих носочків з різними рисуночками. Е, Це так само і е, косметика, да, там помади. Дуже часто є багато різних помад, а користуємось ми небагатьма, і вони потім просто пропадають, і ми викидаємо. Також їжу. Ви часто викидаєте їжу?
Ну, влітку було таке влітку. А так я вже пишу список і прям по списку чотенько купляю. Ну, може, щось трошки по акції ще візьму.
Я сама така, ну брати по акції – це норм, але е, треба, якщо це заплановано. Ти, наприклад, хочеш там е, вареників, і ти хочеш вареники три тижні, і ти бачиш, що на цьому тижні вареники зі знижкою, а ти їх хотіла, і ти тоді ї- покупляєш це. Це норм.
Угу.
Але якщо ти купила собі рибу, м'яско, там, ковбаски, а потім ще й вареники, то це вже не норм. Тут треба розуміти, чи це імпульсивна е, взагалі м, а, покупка, чи вона дійсно тобі була потрібна і запланована. Дуже часто я відкладаю на день, на два покупки, які хочу, особливо в інтернеті. Там, знаєш, на п'ятсот гривень ніби взагалі, ну, не- непомітно, і ти можеш позамовляти якоїсь хрені, е, але насправді вона е, дійсно м, ну, не потрібна. І м, ось тут так само я відкладаю на день е, або додаю в корзиночку, а, і на, через там день або два перевіряю сама себе, чи дійсно мені це потрібно, чи ні. Так от, якщо ви розумієте, що вам це не потрібно, а ви вже мислі на гроші ці витратили п'ятсот гривень, то зробіть собі накопичуючу баночку, в яку ви будете складати ось ці п'ятсот, там сто гривень. У мене взагалі стоїть автоплатіж п'ятдесят гривень на день, п'ятдесят гривень – це навіть менше, ніж чашка кави. І вони зберігаються мені на мій рахуночок, який я потім вкладаю а, в свій страховий рахуночок, і потім він буде примножуватися і накопичуватися. А я навіть не помічаю, як ці п'ятдесят гривень зніма- знімаються кожного дня.
Це прикольно, да. Тема не, недорого і, в принципі,
І це реально е, працює.
для тих, хто хоче почати накопичувати, прям я б рекомендувала, да.
Давайте з вами зробимо е, одну практичну вправу емоційну. Зараз а, давайте з вами оберемо якусь собі емоцію. Е, я розкажу, а ви поки що подумайте. Наприклад, емоція страждання, е, радість, щастя, ем, сум, е, злість. Ем, І зараз спробуйте подумати, а можливо навіть на усі ці п'ять а, емоцій, придумати, яку покупку ви би купили собі, коли ви відчували цю емоцію. Танюша, от скажи, будь ласка, що б ти собі купила, якби ти відчувала а, радість?
І я б е, собі купила б якусь м, подорож.
Подорож. Угу. Якби ти відчувала сум?
Коли я відчуваю сум, я можу купити якусь або їжу смачну, або носочки.
<laughs> Коли ти відчуваєш щастя?
Я ж вже відчувала щастя.
Це радість була. Тепер щастя.
Щастя. Е, щастя, можу якусь одежу купити.
Угу. А коли ти відчуваєш злість?
Ну, я не купую, коли я відчуваю злість.
Угу. Роздратування.
Ну, теж не купую нічого.
Дуже круто, ти не купуєш, тому що дійсно, коли ми відчуваємо негативні емоції, дуже часто ми просто зливаємо хоча б туди, де ми можемо щось отримати, якусь приємну емоційну, швидку дофамінову підтримку. Але ви можете проаналізувати себе таким чином, да, і зрозуміти, чи я дійсно витрачаю ці гроші через емоційну покупку, чи <clears throat> витрачаю, тому що мені дійсно це потрібно. І якщо ви розумієте, що це емоційні покупки, то краще відкладайте у скарбничку. А коли не збираєте хоча б там чотири тисячі на квартал, можна вже відкрити накопичуючий рахуночок. двадцять тисяч на рік, можна, звісно, більше, можна сім тисяч на квартал. Дуже круто відкривати хоча б п'ятдесят тисяч на рік, і тоді ви розумієте, що вони будуть збільшуватись, складні відсотки будуть рости, і ви реально отримаєте гроші через п'ять років, через десять, які е, ви просто ховаєте самі від себе, а потім зможете на них відкрити або бізнес, або заплатити дитині за навчання, або поїхати на відпочинок, або, не знаю, купити собі якусь автівку чи дім. Тому якщо у вас е, є бажання запита- записатись на індивідуальну консультацію по фінансам, по розрахункам страхового е, свого накопичення, да, рахуночка, будь ласка, записуйтесь, додавайтесь в телеграм-канал, де я розповідаю все про страхування, про накопичення і про фінансову грамотність. І слідкуйте за тим, щоб ваші витоки не витрачали ваші гроші і щоб ваші емоції не впливали на витоки, а навпаки, ви вчились їх накопичувати і вчились працювати зі своїми емоціями. До речі, щодо емоцій, ми теж з цим працюємо в наших розстановках і на індивідуальних сесіях і супроводі. Тому додавайтесь, пишіть, задавайте питання, ми дуже раді знайомству і різним колабораціям. Дякую за увагу.